Поки у Німеччині найстаріший лінивець відзначив свій 54-й день народження та став батьком у 22-ге, японський робот зумів зібрати кубик Рубіка менше ніж за секунду. А художник з Китаю із залишків креветок створив байкера на мотоциклі. Це новини, які справді вражають. Нас вже не дивує, що в Японії постійно створюють якихось чудернацьких роботів, але цього разу вигадали щось новеньке. Японський інженер зробив таку шайтан-машину, яка найшвидше у світі вміє збирати кубик Рубіка. Робот впорався з головоломкою всього за 0,03 секунди. Важко уявити, скільки це. Але це менше, ніж одна секунда, втричі менше. Тобто, якщо зараз під час перегляду цього відео ви кліпнете очима, то ризикуєте пропустити весь процес. Досягнення інженера, звісно, не пройшло повз увагу представників книги рекордів Гіннеса. А ці представники точно встигли помітити увесь процес. А тим часом батько та син з Південної Африки створили, як вони кажуть, найшвидший дрон у світі. На вигляд він як якась пластикова іграшка, а насправді, як заявляють розробники, розриває швидкість до 480 км на годину. Вони витратили кілька місяців на проєктування, тестування і, зрештою, все вдалося. Винахідники зізнаються, що зробити таку штуку було важко, адже постійно відбувалося то загоряння проводів, то вузлів підсистеми живлення. Але ці ентузіасти знайшли надійне рішення, і ось безпілотник демонструє чудеса швидкісного польоту. Ні на що не натякаємо, але, здається, нам теж таке треба. Але щоб загорялося у потрібному місці і потрібний час. А китайський художник хоч не створює щось важливе для всесвіту, але своїм талантом все ж таки дивує. Матеріал, який він використовує для своїх робіт, дійсно несподіваний. Поласувавши креветками та раками, він не став викидати недоїдки, тобто панцирі, а почав творити з них мистецтво – байкера в обладунках, що сидить на мотоциклі. Достатньо лише докласти зусиль творчого погляду, і ось сміття перетворюється на статуетку. Оце так фантазія у чоловіка. Чи то жадібність? А оцей красень на ім'я Ян із німецького зоопарку потрапив до книги рекордів Гіннеса завдяки своєму поважному віку. Йому 54, і старішого за нього лінивця у світі ще не знайшли. І хоча лінивці відомі своєю повільністю, цього точно не скажеш про Яна. Цей звір не нудьгує. Нещодавно він став батьком у 22-ге, тобто він і досі має чудове здоров'я. Зазвичай лінивці живуть близько 20 років та тихенько сидять на деревах.
А наш рекордсмен у свої 54 роки ще встигає розширювати свою родину. Оце гарний приклад для кожного, хто жаліється на свій вік.